Сьогодні поговоримо про дуже незвичайного, але надзвичайно розумного улюбленця – домашню лисицю. Лисиця – це не кіт і не собака, тому догляд за нею має свої особливості. Перш за все, умови проживання. Лисиці дуже активні та допитливі, тому їм потрібен простір. Найкраще – просторий вольєр або окрема кімната, де немає крихких речей. Обов'язково подбайте про надійні замки, лисиця легко відкриває дверцята та шухляди. Далі – харчування. Домашню лисицю годують різноманітно, нежирним м'ясом, субпродуктами, яйцями, рибою, овочами та фруктами. Також можна додавати якісний корм для хижаків або собак, але він не має бути єдиною їжею. І пам'ятайте, солодке, смажене та людська їжа лисиці заборонені. Не менш важливий пункт – гігієна та здоров'я. Лисицю потрібно регулярно оглядати, чистити вуха, підстригати кігті та стежити за станом шерсті. Купають їх рідко, лише за потреби. Також обов'язкові вакцинація та огляди у ветеринара, який має досвід роботи з екзотичними тваринами. Тепер поведінка та виховання. Лисиці дуже розумні, але вперті. Їх можна привчити до лотка та базових правил, але це потребує терпіння. Кричати або карати лисицю не можна, вона втратить довіру. Найкраще працює ласка, спокійний голос і заохочення. І, звісно, увага та спілкування. Лисиця потребує щоденного контакту з господарем, ігор та нових вражень. Без цього вона може нудьгувати і псувати речі.